Уявіть собі, місто спустошене, люди біжать, страх панує, і це реальність середньовіччя під час чуми. Перша велика пандемія чуми почалася в п'ятсот сорок першому році, коли загинули десятки мільйонів людей. Є свідчення, що пандемія розпочалася в Єгипті, зокрема у Пелузії на дельті Нілу, як стверджує історик Протокій. Найімовірнішим шляхом завезення були зернові каравани і кораблі з Єгипту до імперської столиці Константинополь. На кораблях могли перебувати щурі раттус раттус із блохами-передавачами. Кліматичні та соціально-економічні фактори погіршили ситуацію: нестача їжі, зменшення імунітету, висока міграція населення. Але найбільш жорстокою була чорна смерть у Європі тисяча триста сорок сьомий – тисяча триста п'ятдесят третій роки, коли померло понад двадцять п'ять мільйонів осіб. Люди тоді не знали, що причиною є бактерія, вважали, що це кара небесна, вводили карантин, закривали ворота міст, труїли повітря смолами, палили пахощі, лікувалися прикладаннями банок, кровопусканням та свинячим жиром. Соціально-економічно це була катастрофа. Міста втрачали половину населення. Чума не зникла назавжди. Сьогодні реєструють від тисячі до двох тисяч випадків щорічно, часто в степах Монголії та Казахстану. Причина – бактерія Yersinia pestis. Yersinia pestis, якою заражаються блохи, що живуть на мишах та щурах і можуть кусати людину. Хороша новина – сьогодні чуму можна лікувати антибіотиками і смертність значно нижча. Але ризик залишається. Через можливість стійких штамів розробляється вакцина. Отже, чума – це не лише історія, а й нагадування про небезпеку інфекцій. Поділіться цим фактом і підпишіться, щоб дізнатися більше про цікаві медичні факти. Лайкни це відео та підпишись на Likar U A. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.